Денисе, ти знаєш, які традиційні страви належать до австралійської кухні?
Такої традиційної.
Так.
Я знаю, але тобі не сподобається, бо там є м'ясо кенгуру.
Чому? О, серйозно?
Дуже серйозно.
Я сподіваюся, що Чаба сьогодні нас буде пригощати вегетаріанським сніданком.
Ми зараз у нього і спитаємо.
Пішли. Доброго ранку.
Доброго ранку, Ірина, привіт, красотка, як ти?
Привіт, дорогенький. Привіт. Привіт. Добре, а ти як?
Денчик, я скучив, привіт, як ви, друзі мої?
Скучив вже за тобою. Привіт, привіт. Ми е, налаштувались на м'ясо кенгуру, чи буде воно?
Е, Ні, кенгуру сьогодні
Ні, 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 я не налаштувалася.
<laughs>
ускакав, <laughs> ні, його не буде. А ми сьогодні приготуємо крем-суп із цвітної капусти.
Вау!
Клас. Оце моя тема.
Да.
Крем, супчики, цвітна капуста.
Вегетаріанське, корисне.
Так, все healthy, healthy.
Дуже корисна, тому що е, цвітна капуста один із найкорисніших продуктів, ну, на землі, можна сказати. Да, просто після брокколі. <laughs> Дивись на екран.
Що нам треба для цього супу?
Для приготування крем-супу з цвітної капусти знадобиться цвітна капуста одна штука, цибуля-порей одна штука, часник два зубки, масло вершкове п'ятдесят грамів, олія оливкова, чебрець, сіль, перець, овочевий бульйон, перець розе, петрушка кілька гілочок, багет кілька скибок.
Ну що, поїхали?
Так, давай.
Поїхали.
Смотри, сьогодні ми приготуємо е, крем-суп із цвітної капусти, але цвітну капусту ми будемо запікати із запеченої цвітної капусти.
Ага. Це задля текстури?
Да, ну, ну т- вона смачніше буде. І, Ірина вже нарізає е, е, наш
Ага.
Цибулю порей.
цибулю порей.
Так.
От розбирай його на соцвіті. Та, та можна.
Так, так, так.
А, можеш і так, можеш і так. Можеш, а ножом легче е, <laughs> получиться.
Так, думаєш?
Чабік, я хочу зробити комплімент.
<laughs>
Скажи, будь ласка.
Наточені ножі.
На точно ні?
Наточені ножі.
Вася молодець, все-таки, видиш, он...
Васічка, дякуємо тобі.
Вась, в по...
Давай.
Дякуємо.
промені щастя і добра.
Давай, розбираємо цвітну капусту.
Це то я текстуру ручками перевіряю. Текстурована.
Текстурована, да.
Що, цвітна капуста. Чим корисна?
Всім корисно, но капуста вообще корисна штука. У нам дуже багато мікроелементів. Вітамін А, Б, Е, плюс э, э, самое главное аскорбина, аскорбин, аскорбиновая кислота. Вот в капусте, понимаешь? И
Тобто замість вітаміну С в таблетках можна купувати собі цвітну капусту, антиоксиданти, щоб,
да, можно вот, э, вот, да, вот цветную капусту.
А ви знаєте взагалі, що аскорбінову кислоту додають до овочів, які найчастіше продають весною?
щоб довше бути молодим. Що?
Тому що вони, ну, дуже часто трошки з добавками вирощуються, і щоб вивести нітрати з овочів або з фруктів, додають аскорбінову кислоту.
А яким чином її додають?
Воду, заливаєш водичку, кладеш туди овочі, фрукти, наливаєш аскорбінову кислоту, вона ж є і рідина, ти ж знаєш це.
Так. Так.
Залишаєш на півгодини, і все, і потім зливаєш воду, і всі нітрати вийшли.
На нашій натуральній кухні тако...
Уже ми не зря проснулись сьогодні.
<laughs> такого не зустрінеш.
Ні, серйозно, так, так.
<laughs> Да, вот, дивись, ми тро- трошки цвітну капусту посолили, перчик обов'язково трошки тим'янчика, то есть чабрець, чабрець, чабрець і тим'ян, тим'ян, да?
Трошки, трошки солі, перчику. Ага. Чабрець, чабрець, чабрець.
Ч- Чаба, чабрець. Чабрежджан.
Чабрець.
Все, вот так, трошечки. Это, і будемо його запікати. А я вже...
Масло чи олію, скажи мені.
Е, ні, масло.
Давай, клади масло, Денчик.
Да. Вау!
Клади.
Даже окуляри запотіли.
<laughs>
Все, дивись.
Зараз, зараз, секундочку.
А ви туди? На, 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 навпаки, от сюди направо.
Сюди треба? Добре,
Ірочка,
Да, нічого
виливай.
давайте.
страшного, от так.
Я думала, що саме там.
Ні, тут будемо будемо гр- гріночки смажити.
А, о, так прикольно.
Краса.
Да.
Давай. Оп.
Все, давай от
Давай, давай.
Оп.
сюди додавай. Смажимо лук порей, цибулю порей.
Так.
Все, трошечки. От там є у, у тебе от эта штука.
Я тоді ріжу, е, це чабата чи що це?
І ріж ба- багетик, да. А що, куди мені це ставить? Подожди. Вот, давай вот. Одразу закидаємо цвітну капусту і будемо їх разом смажити.
Тобто ми запечене підсмажуємо.
Во. Запечене, да, запечене з підсмаженим. А ну, скуштуй.
Але ми будемо підсмажувати ще, так?
Да, ну, ну, конечно, я, щоб вон- вони подружились. Не одружились или одружились, так, так можно сказать.
Цікаво.
Од- Одруження — это типа жениться, да?
Подружились. Так.
Угу.
Одружились. Ну, вот они сейчас и одружатся, и подружатся. Ой, давай, иди сюди.
Угу, угу.
Оп, так, смажимо. Де- Дивись, от додаємо відварну картоплю. І,
Взагалі мої справи прочудово, якщо вам, друзі, цікаво. Все ж таки ви спитали мене, то я вам розкажу.
і,
У мене, дру...
і.
В мене у дружини вже ось такий величезний животик.
А у тебе
Клас.
Та я вже за, за місяць і тиждень очікую на ще одну принцесу в своїй е, квартирі.
скоро не буде, скоро не буде спати.
Тому ми живемо в пер... Ми, ми живемо в...
Відсипайся поки що, відсипайся. <laughs>
Ти кажеш це, коли ми в- працюємо на ранковому шоу.
Ну нічого страшного, раніше лягай спати.
Тому, знаєте, я живу в передчутті чогось прекрасного, бо люди часом, ну, мені зустрічалась така думка, казали, ну, коли там буде другий чи третій, то вже ви ж шлях цей проходили, все буде зрозуміло.
Щось прекрасно.
От в тебе, Ірина, дві дитини, скажи, будь ласка, це ж як в перший раз щоразу, то не можна до, не можна до цього підготуватись психологічно, фізично, фізіологічно, як жінці.
Так. По-перше, діти різні.
Е,
І я тобі скажу, що якщо ти думав, що з одним щось проходило, не факт, що в тебе пройде таке з другим.
Завжди.
я навіть не, я навіть не мрію про це.
Це, Я тобі гарантую. Е, по-друге, ну, по-іншому, друга дитина вже сприймається е, не так, як перша, але теж, знаєш, ти наче більше підготовлений, <laughs> але друга дитина тобі купу сюрпризів нових теж, е, знаєш, так, демонструє.
Але насправді,
Тому тим, чим е, старший хворів, менший хворіє іншим зовсім. Ну і готуйся, звичайно, це, знаєш...
Не, ну у меня тоже двое, двое діток, а они с- ну, совершенно разные, знаешь, вот они разные характеры, разные это все. Все.
Іначе й виховувати будеш їх однаково, але будуть різні.
е, до речі, про хворобу дуже коротенько скажу. Нещодавно зустрів інформацію про те, що ті родини, в яких є діти, вони хворіють на там сорок відсотків частіше, тому що діти приносять це додому.
Більше?
Але ми з вами здорові і сьогодні будемо ще здоровішими, бо з нами крем-суп з цвітної капусти.
Да.
Я вам
Е, Чабіку, що ми зробили?
Т- Треба, е, я посолив, поперчив, і треба йому буквально е, дві хвилини закипіти, не, не, не довше, тому що у нас практично всі продукти вже готові.
поки
Ми ж запікали, да?
так.
Да. Вот. М, Готуй блендер і достаємо
Готую блендер.
Будемо збивати
отаку штуку. Де вона?
Наш блендер готовий.
Ей.
лопаточку.
Да. От сюди. А ну, давай сюди, е, по- поки що знімемо. І от сюди, і сюди.
Сказав, готуй, я готую. Бачиш, я як твій відповідальний сушеф.
От давай, от ти будеш допомагати.
Давай, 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 давай.
Давай, от беремо і переливаємо.
Давай, давай.
Вот. Вот сейчас мы его
Ой, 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 ой.
собьем. Вот, закривай.
А може, поки ми будемо збивати, нагадаємо рецепт, чи...
Давай, без питань.
Да? Давайте.
Давай збиваємо і рецепт.
Рецепт, друзі.
Рецепт крем-супу з цвітної капусти. Цвітну капусту розберіть на суцвіття і покропіть оливковою олією. Посоліть, поперчіть, посипте чебрецем і запечіть в духовці до золотавого кольору. Картоплю зваріть. Цибулю порей наріжте і припустіть на пательні. Покладіть часник і обсмажте всі складники разом. Додайте запечену цвітну капусту, варену картоплю і овочевий бульйон. Варіть п'ять хвилин. Збийте суп блендером, подавайте з грінками з багета, перед подачею посипте петрушкою.
Перебили. А грінки готовий, да?
Досить, досить. Так.
Давай беремо от таку красиву тарілочку.
Угу. Да.
Консистенція те, що треба.
Да. Виливаємо от тарілочку. Вот.
Роза перець додаємо чи ні?
Обов'язково. А ти, с- до речі, куштував? Який смачний.
Не куштував, не куштував.
Ану, ану.
Давай, давай, посипай.
М?
Будемо швидше їсточки.
Давай. Вот.
М.
Вже немає сил терпіти.
Да. Давай хриночки.
Гріночки отак кладемо.
Отак, да.
Угу, угу.
Можна вот так. І трошечки зелені петрушки.
Давай.
От закидай. І будемо снідати. От наш С- Крем-суп. Ос, осінь, осінній, да? Він-
Осінній, осінній.
Осінній, осінній.
Осінній крем-суп у нас вдома. Будь ласка,
Зігріває зовні і всередині.
Всім смачного, друзі.
смачного.
Смачного від мага Чаби Бакоша.
Ану.
М.
Добре?
М?
Ану.
Смачно, я люблю цвітну капусту. Друзі, ну і продовжуємо останній вересневий ранок музикою.